Всім привіт! Вітаю вас у Karpus bar. Сьогодні продовжую ділитись моїми улюбленими коктейлями з тікі-культури. Якщо ви вперше чуєте про тікі, я вам заздрю. На вас чекає неймовірна подорож у світ тропічної, екзотичної, пряної і загадкової насолоди. Існує нескінченна кількість варіацій тікі коктейлів. Тому потроху продовжую відкривати вам свої найулюбленіші класичні і сучасні, а також вам пощастило. В мене є настрій поділитись моїм авторським рецептом. Для цього коктейля вам потрібно сироп з кориці, манговий ром, чорний ром, пряний ром, ананасовий сік, лікер лічі і гострий лікер чилі. Я використовую мікс з різних гострих лікерів і бітерів. Але ви можете використати просто цей лікер Giffard Mangalore. Також манговий ром. Ви можете використовувати Dead Man Fingers Mango Rum, але я використовую ром, який я зробив особисто. І лікер лічі. Я використовую мікс з різних лічі лікерів, але якщо вам потрібен якийсь один, раджу вибирати цей від компанії D. Cooper. Додаємо лід до шейкеру. Лаймового фрешу п'ятнадцять мілілітрів. Ананасовий фреш сорок мілілітрів. Так, сироп кориці сім з половиною мілілітрів. Так, лікер лічі п'ять мілілітрів. Манговий ром тридцять мілілітрів. Чорний надміцний ром е, з Бермуд сім з половиною мілілітрів. Пряний міцний ром теж сім з половиною мілілітрів. Я використовую мій улюблений Rumbullion Navy Straight. Останній інгредієнт Spicy Mix. Його десять мілілітрів. Невеликий тільки бокал. Заповнюємо льдом краш. Прикрашаємо чіпсами ананаса або чіпсами манго. М'ята. Духмяний перець та цукрова пудра. Коктейль Кірітіматі готовий.
Це дуже цікаво. Можна сказати, що це не неочікуваний смак. Гарно відчувається смак лічі, хоча його всього п'ять мілілітрів, я відчуваю його, може, чи не першим. Після нього я відчуваю гострий смак. Гострий смак гарно балансується солодким ананасовим соком і сиропом кориці. І десь далі я вже відчуваю манговий ром. Коли я придумав цей коктейль, я хотів створити щось унікальне. Щось таке, що, ну, не схоже на інші коктейлі, тому що якщо ви бачили мої минулі тікі коктейлі, вони були всі схожі, ну, не всі, звісно, один на один, але є щось дуже спільне. Тобто багато пряного, ангустури. Я хотів створити гострий тікі коктейль, який буде унікальний і цікавий за смаком. І мені здається, що в мене трошки вийшло. Наступний коктейль називається Tiki Master. Його придумав Фабіан Марка Гонконгу. Для його приготування нам потрібен витриманий ром, Jagermeister, ананасовий сік, банановий лікер, сироп ванільний, яблучний сік. І для прикраси нам потрібен банан, кориця і листя ананасу. Додаємо лід до шейкера. Так, давайте спочатку зробимо яблучний сік. Взагалі, краще всього робити яблучний сік в соковижималки для твердих фруктів. Або купити яблучний сік, але я зроблю таким швидким способом. Яблучного соку нам потрібно п'ятнадцять мілілітрів. Ананасовий фреш двадцять мілілітрів. Банановий лікер двадцять мілілітрів. Я використовую мікс з моїх улюблених бананових лікерів. Трав'яний лікер Jagermeister двадцять. Ванільний сироп п'ять мілілітрів. Одна чайна ложка. Витриманий ром сорок мілілітрів. Я використовую ямайський. Бокал Колінз з тікі малюнком. Так, прикрашаємо листками ананасу. Tiki Master готовий. Спробуємо.
Гарне поєднання. Подобається, в першу чергу я відчуваю банан, потім яблуко, потім трошки пряний, пряні трави Jagermeister, потім ямайський ром. Ананасовий сок, можна сказати, що це все балансує. Він не те, щоб теряється, але він не є домінуючим інгредієнтом. Він якби робить коктейль більш збалансованим і питким. Також подобається аромат кориці, яблуко і Jagermeister – це не дуже розповсюджені коктейльні інгредієнти. Але Jagermeister дуже гарно підходить а, в культуру тікі. Тобто він пряний, травяний, він може виконувати функцію ангостури, бітера п'ємонте драм, сиропа кориці, тобто він дає таку насиченість, як спеції, ну, як насичені спеції в коктейлі. Яблуко теж дуже гарний інгредієнт для тікі культури. Чомусь, не знаю, бармени рідко використовують яблучний сік як основу для своїх коктейлів. Але він гарно поєднується з ромом, з коньяком, з кальвадосом, взагалі з будь-яким витриманим спиртом. Тому, тому це цікавий, смачний, незвичайний тікі коктейль. Раджу вам спробувати Tiki Master. Наступний напій називається Bali Hai. Він був придуманий в ресторані Bali Hai у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Що ж, для його приготування нам потрібно мікс чорного, пряного і ямайського рому. Далі лікер фалернум, португальське кріплене вино Мадейра, ананасовий сік, кавовий лікер і тікі бітер, лимонний фреш. Лід до шейкера, ананасовий фреш двадцять п'ять мілілітрів. Кавовий лікер. Я використовую мікс різних кавових лікерів. Їх в мене дуже багато, не пам'ятаю скільки, мабуть, сім або більше. І мені подобається їх в різних пропорціях поєднувати. Це робить унікальний мій особистий кавовий лікер. Що ж, або ви можете використати будь-який ваш улюблений кавовий лікер. Його теж двадцять п'ять мілілітрів. Так, Мадейра теж двадцять п'ять. Лікер фалернум. Я використовую мікс, здається, з восьми різних фалернумів. Два з них покупних, а інші шість я зробив сам, по різним рецептам. І зробив свій унікальний фалернум. Тут а, присутній фалернум, який я витримував а, чотирнадцять місяців, настоював на спеціях. Найкращий <clears throat> у світі фалернум.
сім з половиною мілілітрів. Лимонний фреш двадцять п'ять. Далі ром. Ром може бути різним. Бажано, щоб у вас був ром Blackstrap. Blackstrap – це як ром чорного ремішка. Це дуже темний ром, який робиться з цукрової патоки. На жаль, в Україні немає саме точно визнаного рому Blackstrap. Це є такий ром Крузан Blackstrap. Але є, наприклад, Kraken Spiced. Він пряний, але це теж гарно. Є Worthy Park, теж дуже темний. Gosling, теж гарний чорний ром. Так, я беру кожного рому по десять мілілітрів. десять мілілітрів Worthy Park сто дев'ять, десять мілілітрів Myers Original Dark, Jamaican Rum, Kraken Spiced, теж топовий ром, десять мілілітрів. Gosling сто п'ятдесят один Black Rum, теж десять мілілітрів. Великий тільки бокал. Трошки кавовими зерна кави. Спробуємо. Він мені чимось нагадує коктейль Багама Мама, але цей коктейль більш кавовий і менш солодкий. Останній на сьогодні коктейль називається Trinidad Issue. Його придумав Чад Аустін в Лона Бар в Голлівуді приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Нам потрібен ананасовий сік, оршад, сироп з кориці, ром з регіону Демерара, ангостура бітер, лаймовий фреш. Додаємо лід в шейкер, оршату, миндального сиропу п'ятнадцять мілілітрів. Дивіться відео на моєму каналі, як я готую цей сироп і інші базові коктейльні сиропи. Сироп кориці теж п'ятнадцять мілілітрів. Ананасовий фреш двадцять два з половиною мілілітри. двадцять два і п'ять. Ром із меласи двадцять два з половиною мілілітри. Я використовую Ельдорадо п'ятирічний. Останній інгредієнт – бітер ангостура. Це взагалі головний інгредієнт в цьому коктейлі. Тому знімаємо кришечку. Бутилочка коштує тисяча сто гривень. сорок п'ять мілілітрів ангостури. Так, вам не почулося. Це не помилка. сорок п'ять мілілітрів ангостури. Додаємо.
Натираємо мускатний горіх. Не дуже багато, тому що він буде потрапляти в коктейль, це може перебити смак коктейлю, але й немало. Спробуємо. Баланс присутній. Звісно, пряна частина, вона домінує. Але її гарно балансує а, солодкий миндаль, солодка кориця, м-м, трохи рому, трохи ананасового соку, трохи лаймового соку. А, ці всі інгредієнти, а, вони одночасно і стримують а, пряність ангостури, і її приємно доповнюють різними смаками. Якщо вам подобаються пряні смаки, цей коктейль точно для вас. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть мені, який коктейль сподобався більше саме вам. А, можливо, якісь побажання, які мені коктейлі ще приготувати. Також подивіться обов'язково першу, першу серію Тікі коктейлів. І до зустрічі в нових відео.